Привітки, на зв'язку Клек, ви на каналі Сонячна сторона місяця, і сьогодні ми з вами будемо грати у відносно нову українську гру під назвою «Tukoni», яка створена на основі ілюстрацій книжок художниці Оксани Були. Відносно нова вона, тому що пролог вийшов у 2020 році, здається, а зараз цього року буде вже виходити повноцінна гра, і наразі наявна лише демо-версія. Отож, будемо пробувати, будемо дивитися, дуже-дуже цікаво. Гра має бути дуже атмосферна, я вже заварила чайочок, тож ви також можете це зробити і будемо пробувати, будемо дивитися, тож поїхали. Вже такі жовтенькі листочки, все таке атмосферне. Ми будемо грати за лісового духа, якого звати Мандрівник, здається, чи Tukoni, я трошки не впевнена, але так. Це гра-головоломка, тож будемо дивитися, розгадувати всякі штуки. Боже, дуже-дуже гарні ілюстрації, все таке гарненьке, уже трохи осіннє. Так, у нас є якась книга. Ми будемо варити якесь зілля, чай, узвар, щось таке. Нам потрібно зібрати якісь кущі, якісь ягідки. А, це для того, щоб зробити амулет якийсь. Потім амулет, так. Чай будемо робити. Окейшки. Так, як тут рухатися, як що? Угу. Зараз трошечки розберуся з керуванням. По суті, просто потрібно клацати мишкою. Боже, погляньте, тут типу лапка. Так, ми щось забрали. Так, все, ми будемо робити чайочок. Ми забрали те, з чого ми його будемо робити. Що у нас тут ще є таке клікабельне? Нам потрібно мішочок. Нам потрібен мішечок. І тоді ми зможемо зробити з вами чайочок. Добренько. Тут десь є мішечок. Ось, все чудово. Тепер можна йти робити чай. О, це наше ліжечко, так мило. Беремо росу. О, як це мило, я не можу. <laughs> Це дуже мила гра, поки що. І я думаю, що так і буде. Я вже попиваю свій чайочок. Так. Ага, і тепер ми закип'ятили водичку, і тепер ми маємо якось покласти... Ага, ось всі наші предмети. Так. Добренько. Все, заварюємо чайочок.
Ура! Так. Чудово. Тепер ми будемо, певно, кудись... Що це таке? Так. Окей, ми це вже зробили. У нас тепер є термос з чайочком, і ми тепер можемо вирушати в дорогу, як я розумію. Тут є ще якісь інструкції в книзі? Немає. Добре. Отже, будемо кудись йти. Можливо, до наших друзів. Пити чай. Тут є ще куди піти? Немає. І може я щось не дуже добре розумію. Ми залили чай. Термос, все готово. Можливо, просто не в той бік пішла. Отак, все. Переходимо на якусь іншу локацію. Боже, які гарні ілюстрації. Я не можу. Це просто це чарівно, це прекрасно. Так, ми тепер зберемо ще щось. Якісь нові, ні, ніяких нових інструкцій. Але будемо просто ходити і збирати. Але ж це все-таки гра головоломка, тому потрібно думати, а не чекати якісь конкретні інструкції. Що логічно. Грибочок. Сюди. О, хто це такий? Сумний. Ей, це твій грибочок, друже, ти загубив гриби? Поламалася корзина. Угу. Гуляв, гуляв, ось це ментиляв корзиною. Отак от і сталося. Угу. А ми вже ніби як все і назбирали для твоєї корзини, тому пощастило тобі, друже. Опа. Ні, ні, ні. Ага. Чудовенько. А, на. <laughs> Сам будеш лагодить. Уже допомогли якомусь... Ага, кабан, це кабан. Боже, який милий. Полюбляє ласувати грибами. Добре. Чудово, допомогли ми кабанові. Тепер рухаємось далі.
Може, тут можна ще щось збирати, а я геть... О, якісь двері. Почекай, телефон, телефон, записка. Ага, нам треба дізнатися, який... Це телефон? Ага, ми, певно, маємо подзвонити на правильний номер, аби відкрилися двері. Добренько. А записка ж була, чому вона тепер зірвана? У нас є грибочок, у нас є... Я не знаю, що це. Ой, записка, записка. Ні-ні-ні, не стрибай туди, котику. Обережно, обережно, давай, давай йдемо назад. Назад йдемо. От воно тобі треба, воно тобі треба, це коріння. Ми поки не будемо туди стрибати, у нас є інші задачі. У нас є записка, її можна подивитися? Як її подивитися? А, її, певно, треба назад приліпити просто. Угу. Так, це щоб потрапити або подзвонити, або потрапити до різної тваринки, різний код. Добре, давайте спробуємо спочатку. Це лисичка, як я думаю. Сестричка, значить, квіточка раз, листочок і листочок. Все? А що не так? Чому? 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 Давайте спробуємо до зайчика, я не знаю, може <laughs> лисички немає вдома, хто знає. Так, два горішка і квіточка. Ой. Все можна? Ще якийсь шнур є. Ну, давайте ще білочку спробуємо. А, це ж все-таки тут білочка намальована. Треба було з неї починати одразу, певно. І квіточка. Все? Це спрацювало? Угу. Ну, ще ж є якась, я не знаю, <laughs> каменюка, що це? Це кришечка від жолудя вицвівша, це камінь. Це трубка телефону. So stupid. Добре, тепер <laughs> нарешті ми можемо дозвонитися. Ну, пробуємо білку, окей. Тепер все працює добре. Опа.
Алло? Я не можу до тебе зайти. Я закрила двері спеціально. Блін. Ладно, все, нас впустили. Добре. О, яка білка мила! Подивіться на цю, подивіться на її будиночок. Так, привіт, друже. Це закрилося від мене. Я хочу погулять по лозі, щоб позбирати гриби. Ладно, в мене... А, ми маємо дати їй грибочка, і тоді ми отримаємо щось, що ми хочемо. Або інформацію, або... Угу. І вона допоможе нам, певно, що... Ну, капець, слухай, ну ти ж сама загубила той гриб. Я не піду тобі по інший. Три гриби звичайні, мухомор. Що, тобі треба це все назбирати, чи що? Ні, почекайте, я ще не все обдивилася тут. Але, схоже, тут немає що оглядати. Угу. Ну, капець, сама загубила гриб, тепер ми ще й маємо далі його шукати. Ти що це таке тут? Грибочок. Що це за хмаринка? Ні-ні-ні, почекай, почекай. Чекай, забери. А, добре. Гаразд. Грибочок сумний. А, це грибочок, який викликає дощ. Магія. Ну, ми все-таки лісовий дух, тому ми можемо все, напевно, що. Це той грибочок, який нам треба, ми можемо... Ага! Ха-ха-ха. Все, тепер ми... Нам такий не треба, до речі. Нам треба ось такі. І ось такі. Всі зберемо. Хто знає ту білку, раптом вона ще щось захоче від нас. Так, але нам ще потрібен мухомор, наскільки я розумію.
Може, десь тут? Може, нам потрібно подзвонити по іншим <laughs> абонентам. Можливо, у когось із них є мухомори. Насправді. Добре, добре, давай. Давай спробуємо дзвінок другу. Ось сюди. Ну, спробуємо лисицю спочатку, я думаю. Угу, лисичка тільки зайчиків приймає у себе. Добре, значить, дзвоним зайчику. Нам потрібні мухомори, тому, можливо, тебе доведеться віддати в жертву. Сподіваюсь, що ні. О, у нього телефон — це квіточка. Так мило. От зайчик добрий, зайчик нас пускає, певно. Чи зайчик... Я думала, що, типу, міняється місце в залежності від того, кому ми дзвонимо, ми можемо потрапити в геть інше місце, але певно, що ні. Добре, добре, добре. Гриби, мухомори. Зараз треба знайти той мухомори. На тобі поки ось такі на один. Чи я маю їх? Напевно, коли буде вже мухомор, тоді я тобі все віддам одразу. Ну, добре. Добре, значить, можливо, зайчик десь там живе, можливо, його нора десь там, я просто не пам'ятаю. Тому зараз подивимось. Ой, так спокійно.
Ось тут ще є гриби. О! Мухомор був знайдений, нам навіть не потрібно ні до кого йти. Ми самі справились, треба було просто трішечки далі дійти, добре. Буду знати. Ну добре, будемо повертатися назад, я думаю, до білочки. Ми все їй дістали. Хоча в мене насправді, певно, тільки два гриби, які вона просила. Чи ці теж підійдуть? Ну добре, зараз дізнаємося, чи підійдуть їй ці. Нехай забирає все, що у нас є. І нас ще там зайчик чекає, тому... Хей, білочка, тримай, куди тобі їх покласти? Угу. Мухомор в аптечку. Добре. А інші ліки тобі не потрібні, так? Верніше, інші гриби. Ти ж казала, що тобі потрібні інші. А ну-ка, чекай. Так. А все, немає більш нічого. Ну добре. То що тепер ми можемо йти далі, чи... А, ми можемо тобі сюди грибів навішати. Секундочку, тримай. На, забирай все. Тільки пусти мене гулять по гілкам чи по чому. О, чайочок. О, ми можемо просто посидіти де-небудь і попити чайочок. Ну, раз він п'є чайочок, то я теж. З білочкою ми не ділимося. Завжди є час для чашки чаю, це правда. Я дуже люблю чай. Що тепер? Чаю то ми попили, але... Угу. Так, нам потрібна вага в 25, якщо це вага. Угу. Рахувати. Добре. Коротше, одна лисичка – це 4, ну, будемо говорити, кілограми. Я не знаю, чомусь мені це схоже на ваги. Один маленький грибочок – це 1, і великий – це 9. Нам треба 25. Ще раз, 1, 4, 9. 1, 4, 9. Щоб було 25, значить один такий, один такий, один такий, ще один такий. Це буде 15. А, коротше, 3 ось таких, 2 ось таких і одна лисичка. Тримай.
Куди це? Куди я маю? Я маю тобі це віддати, сюди це покласти, в корзину, в сумку. Добре. Три ось таких, два таких і одна лисичка. Значить, це лишнє. Все. Тепер тиснемо на важіль. Та, спрацювало? Та, супер. Білка сушить гриби на зиму. Ну все, ми можемо тепер блукати по гілочкам. Все, це кінець гри. Добренько, це було дуже мило. Звісно, це лише пролог. Далі буде, уже є демо-версія, ми спробуємо трошки згодом пограти в неї. Мені гра сподобалася, вона дуже мила, дуже вайбова і дуже гарна. Просто дуже чарівні ілюстрації, але я думаю, що ви самі в цьому впевнилися. Ось, шкода, що дуже коротка. Звісно, вона така простесенька, легесенька, але від того не менш прикольна, цікава. Тому ось так, мені дуже сподобалося. Дякую вам всім за перегляд. Гарного вам дня, ранку, вечора. Сподіваюся, ви допили свій чайок, бо я навіть не встигла. І побачимося у наступному відео. Па-па!